На святкування Дня людини похилого віку до театру імені Горького прийшли ветерани війни та праці, учасники бойових дій та інші категорії громадян, якими наразі опікуються соціальні структури. Серед запрошених – мешканка Ленінського району сімдесятип'ятирічна Ганна Сімагіна. На пенсії жінка вже давно, доглядає за престарілими батьками, на себе ж залишається часу зовсім трішки.
Читаю, телевізор дивлюсь, кросворди розбираю, так що скучать нема коли.
Завітав до ветеранів війни та праці міський голова Іван Куліченко. Привітав їх зі святом та запевнив, міські соціальні програми згортатися не будуть.
Многие себя ветеранами не считают, продолжают активно, продолжают активно работать и э, приносить большую пользу городу, но есть люди, которые без поддержки государства обойтись не могут. И, к сожалению, таких людей очень много. И наша задача, несмотря на сложные экономические условия и э, недостаток средств в бюджете, э, программы, которые касаются защиты ветеранов, выполнить.
За словами мера, міська влада тісно співпрацює з громадськими ветеранськими організаціями. Для підтримки їх діяльності з міського бюджету було виділено понад двісті вісімдесят вісім тисяч гривень. Діє у нашому місті і комплексна програма «Ветеран», спрямована на соціальний захист ветеранів війни та праці. Не забув Іван Куліченко сказати добрі слова і на адресу працівників територіальних центрів, управлінь праці та соціального захисту населення та пенсійних фондів, які з розумінням і терпінням виконують свою роботу, хоч і отримують при цьому невелику заробітну плату.
Жалоб на черствое э, отношение, на плохой уход или э, нереагирование на обращение работников социальной сферы, на обращение э, льготных категорий ветеранов, такого у нас это исключение. Поэтому, да, поэтому я хотел бы поблагодарить всех, кто э, посвятил свою жизнь вот такому ответственному, важному, милосердному и не очень благодарному делу.
А що ж не вистачає самим літнім людям? Чого якнайбільше бракує їм? Виявляється, спілкування.
Щоб частіше нас приглашали на вечора. Не обов'язково оце, а якісь концерти чи зустрічі, щоб поділились одне з одним, як хто проводить час.
Запрошені до театру отримали по коробці цукерок та мали змогу насолодитися переглядом спектаклю «Афінські вечори». Валентина Денисова, Андрій Карпенко, «Об'єктив», двадцять сьомий канал.